Добрий день, друзі! Від вас є запитання, які регулярно надходять саме такого формату. Подивіться, будь ласка, катаклізми у світі, катаклізми в Україні, чи затопить, чи здує вітром, чи буде трусити, чи ще якісь, чи зникне вода на території України, чи її отруять. От які катаклізми можуть бути на території України найближчі роки, які катаклізми будуть в світі найближчі роки, що сприятиме можливому переміщенню людей і взагалі, що нам очікувати найближчі роки в ході ось цих воєнних подій. Тому давайте подивимося. Катаклізми в Україні найближчі роки. Використаємо карти Таро, використаємо карти чотирьох стихій, бо саме чотири стихії – світотворення і ефір, а точніше п'ять стихій світотворення, найбільш глибоко відображають питання такого формату. А також використаємо далі підказку ангелів, бо хто, як не вищі сфери буття, зацікавлені в гармонійному співіснуванні нас на цій планеті, і наш еволюційний розвиток – це також розвиток вищих сфер буття, що, які вони дадуть пораду, що вони скажуть. І так, давайте спочатку запитаємо, катаклізми в Україні. Катаклізми в Україні найближчі роки. Ну, беремо п'ять, п'ять років, бо куди далі дивитися? Беремо п'ять років. Так. Покажу обов'язково вам деякі карти. Дуже цікава колода, саме ця п'ять стихій. Ну, вона більш відображає всі наші енергії світотворення. Давайте запитаємо, чи будуть страшні катаклізми на території України, так? І катаклізми в світі в цілому. В цілому, так? В цілому. Покажи нам в цілому. Чи загрожує планеті? Дивіться, на дні колоди випало колесо життя. Колесо життя каже, що періодично відбувається, як незалежно ні від чого, як приходить весна, після весни приходить літо, потім осінь, ми збираємо врожай, і так точно настає період тиші, коли планета очищується, коли планета збирається силами, медитує, спить, щоб знову відродитися для життя квітучого, яскравого, нового, наповнене новим життям і новими емоціями.
Значить, про катаклізми, які б е, е, були в Україні. Ось тут те, що я бачу, надзвичайних, е, які, якісь такі катаклізми, які б порушили взагалі наше життя, я тут не бачу. Єдине, що в мене випадає, може бути проблема з водою. От саме ось ці кубки, які говорять про те, що з водою можуть бути проблеми. А ну давайте, давайте подивимося. Це отруєна вода? Це отруєна вода? Ні. Це вода, як менше води, менше води. Я б сказала, що це не отруєння води, а це якась вода, як низький рівень води. А ну давайте подивимося. Давайте подивимося. Це Західна Україна, це Центральна Україна, це Східна і це Південь. От в мене, дивіться, випадає Західна і Центральна Україна, в цьому більш стабільна обстановка. Ось на півдні будуть якісь кліматичні зміни, досить кардинальні, тому що йде колесо фортуни, дуже кардинальні. І це охоплює схід України. От будуть якісь кліматичні зміни відносно води, які будуть ем, конкретно відображати себе на півдні нашої держави і на східних регіонах. Це або впаде рівень води, або зміниться сама кліматична от, зона, яка зараз у нас є, зміниться дуже-дуже суттєво, що ми побачимо і відчуємо це на нашій життєдіяльності. Це і землеробство, і взагалі наше життя, якщо ми звикли, що більше осе, опадів у нас іде, то тут, можливо, буде або менше снігу, або менше дощів, не така земля буде наповнена саме водою. От це східні регіони відчують на собі, і кардинально зміниться південь України. Щоб в нас були інші великі катаклізми, я цього не бачу. Я не бачу, щоб тут були якісь ядерні е, катаклізми. Я не бачу, щоб тут були якісь там незвичайні такі умови, які ми цього не бачили, не, не бачили до цього. Ні, цього не бачу. Але у світі оця карта говорить про і також світ, і про його циклічність. І буде обнулення, дивіться, обнулення по, ем, по дураку. Тут говориться так, що у світі будуть дійсно катаклізми. Про це каже карта башні. Це буде щось велике.
Ну, давайте запитаємо, це Європа? От ми, ми беремо не Україну і цю частину, та, що біля України, а от я собі беру намір, це Європа, от яка та північ і туди ближче, да? Е, так, Європа. І давайте е, Австралія, так, Росія, на Росію. Це не тому, що, дивіться, от не предвзято дивлюся, на Росію випадає дуже недобра карта. Дуже недобра карта. Ну, давайте е, запитаємо іще е, Америка і Південна Америка. Дивіться, із того, що я бачу, будуть катаклізми у світі. Вони будуть, і вони будуть, от ми загадали п'ять років, вони будуть на протязі п'яти років. І ця карта каже, що вони будуть суттєві, суттєві, і вони будуть також стосуватися води, в тому числі. Тут, е, тут ця карта, бачите, вона показує, є риба, але є і стихія риби, да, і є і стихія землі. Але от в класичній колоді ця, цей старший аркан, коли ангел стоїть однією ногою у воді, другою на суші. Це кажеться про те, що дійсно будуть катаклізми, які будуть стосуватися як води, так і суші. Будуть частково зміни на берегова лінія. Берегова лінія зміниться за рахунок води. Також катаклізми з водою буде не, будуть небезпечні дощі для життя. Небезпечні дощі для життя, які йтимуть із атмосферою. Це також, я можу сказати, катаклізми, як у повітрі присутній шкідливий елемент. Це може бути і хімічний елемент, а також може бути вірус. Да? Віруси і, а можливо, це, знаєте, ще я давно колись дивилася інформацію про розпилення. Забула, як це називається, можливо, ви мені підкажете в коментарях, про, про розпилення з літаків певних е, хімічних і вірусних елементів, які сприяють тому, щоб люди хворіли і зверталися, ви розумієте, фарміндустрію для таких ось вигідних умов в цій галузі, можна так сказати. Ну, зараз не про це, от те, що я бачу. В такі можуть бути катаклізми. Це не просто вітри, урагани і пожежі, як були, наприклад, в Америці. Хоча випадає і випалена земля, бачите, тут і пожежі будуть. Ця карта каже вулкани, пожежі, засухи, саме від дощу загроза хімічних, хімічних якихось дощів і вірусних, вірусних ось таких ось захворювань. І це буде стосуватися всього світу. Бачите, ця карта, яка говорить про, про Всесвіт, це не буде от локально, да, десь там в якійсь країні спалахнуло, а це буде стосуватися як інтернет по всьому світу, так і всього світу буде стосуватися, ну, кожну країну в більшій або в меншій якійсь пропорції. Ну і ось, бачите, ця карта Всесвіту також нашої планети, нашої Гаї, нашої матінки Землі, яка говорить саме про те, що це буде ось ця зміна планетарна, вона відбудеться. Відбудеться однозначно. По, по материкам, дивіться, от випала загроза дійсно от в Європі північним країнам від води. От як я бачу, від води, пов'язано з водою. Чи це течія зміниться, і як вода піднімається на ці території. Ось такого плану в мене. І вода, і більш, ну от як іде як переміщення людей по тим територіям від води. Пройдуть роки, ми подивимося. В Америці в мене випадає як, як Південна, так і Північна Америка, в мене випадають хімічні дощі, загроза хімічних дощів, вірусів і зміна берегової, берегової лінії. Австралія в мене випадає більш-менш стабільна, ось така. На Російську Федерацію випала карта не просто кліматичних змін, а якісь, це карта кармічних, от щось з людьми, щось з кров'ю пов'язано. Ну от, будуть однозначно катаклізми. Не хочу занурюватися в ту країну, будуть однозначно катаклізми там. Далі, значить, дай нам пораду, да? Дай нам пораду. І покажу, і покажу, що випадає. Дуже, дуже глибоко і з водою випадає знову ж карта. Дивіться, ми запитуємо про планету і про нашу державу. Випадає карта дому. Чотири вугла, чотири стіни. Це те, що показує, що планета – наш дім. Наша країна – наш дім, наша планета – це наш дім. І ми повинні, і тут далі йде також будинок, четвірка, четвірка вогню, от все йде про наш дім. Карти говорять, що ми Повинні чітко розуміти і осознано підходити до того, що відбувається на нашій планеті. Бо ми знаходимося, от знаєте, в тій точці зараз, на протязі цих років, бо для нас це роки, це не один день і не рік, а для людського життя це роки, а для планетарного моменту це взагалі півсекунди. Що цей період, в який ми загадали п'ять років, дуже вирішальний для планети, бо планета являється нашим домом. І зараз, які ми будемо робити дії, як люди в совокупності, а кожен із нас ем, наповнює цю, е, цей егрегор людства, як ми будемо діяти в нашому домі, буде залежати наше життя землі. Бачите, життя землі в цілому, в цілому. І все-таки випадає, що катаклізми будуть, бо ця карта, бачите, ресурсів, води, бо люди будуть усі йти до джерела, світового джерела, чистих місць води. Буде на протязі цих років буде однозначно переміщення людей, які будуть вимушені робити ось ці такі переміщення саме в пошуку чистої води, чистого, чистих сфер життя, землі, бо будуть великі зміни. Дійсно, десь буде посуха, як на сході України ми бачимо, на півдні, так і в інших регіонах землі будуть також свої ось такі катаклізми, які будуть сприяти переміщенню людей. І ці карти говорять, що людина повинна осознано підходити до, до того, що відбувається на нашій планеті, в нашому домі, в кожному в хаті, в кожного в місті, в кожного в країні і в цілому у світі, як на нашій планеті, як на, на, в нашому домі. Тому що, щоб відійти від хаосу. Бо, знаєте, темні сутності навпаки сприяють тому, щоб був хаос на планеті, неосознані дії людей, які призведуть до великих катаклізм і знищення наших, нашого життя на планеті. І це було не раз. І тут карти говорять, що якщо зникне наш дім, ось, да, за яким ми не будемо дбати, то у всесвіті кардинально нічого не зміниться. Але масштабно зміниться це для нас, жителів цієї планети. І карта, карти говорять, що навпаки потрібно бути Бути от осознанно підходити до життя на нашій планеті, кожному з нас, дбати про чистоту планети, про її вібрації, бо кожен з нас має значення, наповнювати нашу, е, бути єдиними, злагодженими в своїх діях в цьому напрямку, злагодженими в своїх діях, наповнювати планету чистотою, творчістю, любов'ю, бо ми являємося, кожен із нас являється частинкою космічного процесу. І це нам дасть можливість зберегти наш дім в чистоті і дати можливість еволюціонувати нам і планеті у цьому всесвіті. Нам потрібно навчитися жити в гармонії, в гармонії, бачите, в гармонії на цій планеті. Бо можна, оця ось карта, яка випала, вибору. Подождіть. Карта вибору. Не можу її так швидко знайти. Угу. Ну да ладно. Карта вибору десь тут була. Ну, дивіться, бо дуже важливо, щоб ми були на, на стражі свого дому, чистоти і, і проявляли мудрість, да? Хранитель мудрості, проявляли мудрість відносно нашого дому. Бо ми знаходимося однозначно на ось тій е, крап, ну, точці, в, цьо, в цій точці, де ми робимо вибір, бо людина може впродовж цих п'яти років навпаки зробити вибір, щоб скотитися вниз. А це завжди легше. Легше скотитися вниз, чим знову відроджуватися. І потім знову відроджуватися, знаходити сили на відродження. Так краще е, залишитися на цьому рівні і починати еволюціонувати, е, такі використовувати енергії, як злагоджено, єдино, відкинути хаос, наповнити наш світ творчістю, любов'ю, мудростю і емпатією. Тут оця, оці карти, які в нас випадають, це знання предків, це емпатія, це мудрість, це єдність біля єдиного джерела, це бережливе ставлення до свого дому, до свого дому, це засіювати наші ґрунти Да, мудро, щоб ми могли мати таку можливість продовжувати еволюціонувати в цьому всесвіті. Бо всесвіт однозначно буде проходити свої етапи еволюції. А чи буде проходити свій етап еволюції наша планета з нами? Це наш вибір. Тому однозначно будуть катаклізми. Як я бачу, що в Україні вони будуть не такі страшні, але ж ми являємося частинкою Всесвіту, саме цієї планети. І наша кількість українців також впливає своєю мудрістю, знаннями, відношенням до цієї планети на совокупну планету. Тому давайте підсилимо, підсилимо наше людство, нашу цивілізацію такими прекрасними енергіями, емпа-, будемо в стані емпатії, любові, творчості, єдності, цінності ось того, що нам дані такі прекрасні ресурси. Давайте візьмемо пораду ангелів. Ангелів. Ангели, яку нам дадуть пораду от саме в цих питаннях катаклізм. Катаклізм ми візьмемо також для України і для Всесвіту. Для України і для Всесвіту. Ну, дивіться, сприймайте тільки любов. Бачите? Наповніть себе любов'ю. Бо більше за все, що це в цілому, ангели прекрасно, вищі сфери буття прекрасно бачать, що люди більше наповнені агресією, злістю, ненавістю. А на переломному моменті можна дійсно опуститися в нижчі світи. Дивіться, для України випадає карта дитини, а дитини – це початок, це початок нового. Дбайте про своє потомство, да? Дбайте про своє майбутнє. А яке може бути майбутнє, якщо ми не бережемо те, що в нас зараз є? Чи буде в нашого майбутнього тоді умови для розвитку, для життя, для того, щоб дихати, пити і їсти, да? Це, це оці базові потреби людини закрити. Якщо ми будемо створювати умови на планеті, які будуть тільки сприяти розвитку катаклізмів. Ось так. Сердечна чакра. Дивіться, і знову ж, для планети випадає от емпатія. Я не просто кажу про емпатію, про любов, про єдність, про творчість, бо це наше серце. Планета – це наше серце кожного з нас. І любов – це серце всього сущого. От знаєте, дійсно, треба прибрати отой хаос, а бути бути на інших вібраціях. І зараз планета наша, і ми разом з планетою виходимо в інший е, світовий, да, такий порядок, який буде наповнений енергіями високочастотними. І люди, які знаходяться на низьких вібраціях, не зможуть просто жити в такому, в таких умовах. Тому піднімайте свої частоти, вібрації, а це наші думки, помисли і наше ставлення до всього, прибрати оці негативні емоції. І тільки тоді ваше серце – це дійсно центр вашого фізичного, фізичного существа, да? Фізичної сутності людини. Любіть всім серцем і будьте любимі. І тільки тоді будуть гарантовано, гарантовано буде ваша планета захищена і ваше життя буде якісним. Ну от бачите, як не вірити в ці всі е, підказки ангелів і вищих сфер буття. Тому, люди, бажаю вам мудрості, бажаю вам е, сили знайти в собі ту силу внутрішню, щоб рухатися в позитивному напрямку і дбати про нашу планету, про наш з вами дім. І тоді ми не будемо боятися, чи будуть катаклізми у нас, чи буде нам чим дихати, чи буде нам що пити і чи буде врожай на нашій землі. Всього вам найкращого. Безмежно дякую вам за коментарі. Пишіть ваші запитання.